Молода мамка розмовляє по телефону, поруч малий, 5, 6, 7 років, і він за 10 метрів мене побачив і каже: "Дядя без кінцівок, дядя без кінцівок", і кричить прям голосно. Да?
Як для тебе то?
Але вона не чує, вона типу мене і не бачить. На самому початку, коли я почав тільки виходити з квартири, та в крамниці скупитися, протезів знову ж таки не було. Було в мене руки перемотані бинтами еластичними. Люди відверталися, отак от кудись дивились, наче мене не існує. І цей. Але з часом, вже коли я був з протезами, почав спілкуватись, на різні заходи почали запрошувати цивільні люди. Це пані з Донецька була. Вона переважно працює з дітьми. І вона каже: "Сергій, насправді ми відводимо очі не від того, що на вас гидко дивитися, а від того, щоб ви не почували себе ніяково". О, і я після цього, як ми з нею порозмовляли, я почав на цивільних зовсім по-інакшому дивитися.